Пропозиції про закінчення війни Україні та Росії надходили з усього світу. Їх висували чинні і колишні президенти, Папа Римський, Ілон Маск. Допомогти світовій спільноті уявити, як може виглядати майбутній мир чи хоча б його контури, взялася нейтральна Швейцарія. На прохання України приймає саміт миру.
Wir wollen Wege
Ми хочемо обговорити шляхи всеосяжного, справедливого та міцного миру в Україні на основі міжнародного права та статуту ООН. І хочемо разом намітити графік, за яким обидві сторони можуть бути залучені до майбутнього мирного процесу.
Київ та Москва уже намагалися домовитися напряму, як тільки Росія вторглася в Україну. Подробиці проєкту угоди на 17 сторінок пізніше розкривали ЗМІ. Україна мала, згідно з цими повідомленнями, відмовитися від планів стати частиною НАТО, скоротити чисельність власної армії, Росія – зберегти фактичний контроль над Кримом.
Що стосується території ОРДЛО, то ці питання винесені в окремий пункт, який буде проговорюватись вже в рамках переговорів між президентами України і Російської Федерації.
Після вбивств у Бучі, події, в якій різко засудила низка світових лідерів, про переговори між Києвом і Москвою забули. Проєкт, який Росія намагалася доповнити новими вимогами, залишився на папері. Україна, повідомляє Die Welt, відмовилася надавати російській мові статус другої державної і відкликати позови до Москви у міжнародних судах. Керівництво Росії часом згадує невдалі домовленості та пропонує повернутися до них.
Но пусть возвращаются.
Нехай повертаються. Але повертаються не виходячи з того, чого одна сторона хоче, а виходячи з тих домовленостей, що були досягнуті під час непростих переговорів у Білорусі та Туреччині та виходячи із сьогоднішніх реалій, що склалися на землі.
Західні ЗМІ, посилаючись на джерела в Кремлі, неодноразово повідомляли про готовність Москви до переговорів, нібито щоб зупинити війну. Видання «Рейтер», посилаючись на джерела в оточенні російського президента, писало, що він готовий заморозити війну на нинішній лінії фронту. Українська влада проти, вважає, що Росія лише перегрупується, щоб ударити з новою силою. Володимир Зеленський намагається у свою чергу групувати міжнародне співтовариство навколо своєї формули миру. Заради цього і саміт у Швейцарії.
Чи є в нас якась інша континентальна мрія, окрім мирної Європи? Ні. Чи є у нас якийсь інший обов'язок, окрім захисту наших народів, нашої Європи та міжнародного порядку, який базується на правилах? Ні. Це у Росії інші цілі.
Яким Україна бачить мир, Зеленський презентував ще наприкінці 2022-го, після успішного контрнаступу українських військ на Харківщині та в Херсоні. Серед 10 пунктів – виведення російських військ з усієї території України і притягнення Росії до відповідальності. В українському МЗС говорили, що План підтримали понад 80 країн, переважно західних. У Сполучених Штатах та ЄС вважають, що Україні вирішувати, коли сідати за стіл переговорів і на яких умовах.
No one wants the peace more than
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Українці є жертвами зухвалої злочинної агресії і самі вирішують, коли настане момент сісти та поговорити про мир і яку форму цей мир матиме.
У Москві план Зеленського категорично відкидають. На цьому ґрунті і народжуються інші альтернативні ідеї, переважно в країнах, за чию підтримку Україна бореться. Географія мирних ініціатив має приблизно такий вигляд. Південна Африка, Індонезія, Бразилія, Китай презентували свої на рівні лідерів чи урядовців. ЗМІ також повідомляли про план президента Туреччини, але в офісі українського президента пізніше назвали це російською дезінформацією. Ходять розмови і про план Дональда Трампа, але його подробиці, крім закінчення війни за добу, невідомі. Індонезія пропонувала припинити вогонь на нинішніх позиціях, створити демілітаризовану зону і провести референдум на так званих спірних територіях. В Україні тоді заявили, що таких немає. Місія з Африки, яка торік відвідала Київ і Москву, закликала до мирного врегулювання шляхом переговорів, деескалації з обох сторін, гарантій безпеки для всіх країн, налагодження постачання зерна з Росії та України. А президент Бразилії пропонував віддати Росії Крим в обмін на довгостроковий мир і створити клуб із країн, де можна обговорити усі умови.
Я не хочу нікому догоджати, просто хочу знайти спосіб посадити їх обох за стіл переговорів. Ця війна не повинна була починатися, Росія не повинна була вторгатися, але вона вторглася.
Найбільш обговорюваною альтернативою є спільна ініціатива Бразилії та Китаю, представлена від імені Глобального півдня незадовго до саміту у Швейцарії. Пекін закликає сторони до деескалації і припинення вогню шляхом прямих переговорів, а також до проведення мирної конференції за столом з Україною та Росією. Про виведення російських військ там не сказано. Глава китайського МЗС повідомив, що план підтримали понад 20 країн.
Китай завжди наполягав на тому, щоб міжнародну мирну конференцію було визнано російською та українською сторонами, і щоб усі мирні пропозиції обговорювалися справедливо, інакше буде складно відігравати істотну роль у відновленні миру.
Китайської делегації немає на саміті у Швейцарії. Переговори з іншими країнами глобального півдня щодо їхньої участі тривали до останнього. Від конференції не очікують прориву, тим паче, що на порядку денному немає виведення військ чи компенсації Україні за агресію. Але метою саміту залишається спроба прокласти шлях до миру і підштовхнути процес за допомогою глобальної дипломатії. Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.